Рекламна платформа Facebook постійно змінюється, і, на жаль, остання зміна не є хорошою для рекламодавців. У цьому відео я поясню, що саме відбувається і що вам потрібно зробити прямо зараз. Отже, щоб продемонструвати, про що йде мова, заходжу у рекламний кабінет і роблю будь-яку тестову кампанію. Переходжу до рівня групи оголошень, оскільки саме там дещо змінилось. Повна увага на критерії вибору геотаргетингу. Так, за замовченням у мене стоїть Україна, тут нічого не змінилось. А ось над вибраною країною ви можете побачити, що віднедавна доступна тільки одна категорія розташування – охопіть людей, які живуть у цьому місці або нещодавно відвідували його. Цей варіант зараз став не просто за замовчуванням, а єдиним доступним. Ще кілька тижнів тому можна було вибрати старі критерії. Нагадую, що раніше у нас було 4 опції: люди, які проживають тут, люди, які нещодавно відвідували це місце, мандрівники та люди, які живуть у цьому місці або нещодавно відвідували його. І я думаю, зрозуміло, що така варіативність була дуже ефективною для рекламодавців, особливо для деяких ніш. Наприклад, якщо вам треба запустити рекламу на людей, які перебувають у конкретному місці, де працюєте ви, або загальній області, де ви можете надавати свої послуги, скажімо, сантехнічні або послуги електрика, ви точно захочете вибрати люди, які проживають у цьому місці. Якщо ви хочете запустити специфічну рекламу на туристів, наприклад, тури по Одесі для приїжджих, то ви оберете опцію мандрівники, туристи, які перебувають зараз у цьому місці і так далі. Я думаю, принцип зрозумілий і багатьом знайомий. Суть в тому, що існує багато бізнесів, для яких важлива точність вибору розташування цільової аудиторії. Проблема в тому, що вже на сьогоднішній день, липень 23-го, нам залишилась лише одна опція – люди, які проживають у цьому місці або недавно перебували у цьому місці. Це викличе проблеми у багатьох рекламодавців і однозначно є поганою новиною для нас. Хочу зазначити, що зміна швидко розповсюджується по рекламним кабінетам. Ще на початку липня в мене були кабінети, де я міг змінити налаштування. Зараз точно впевнений, що протягом наступних кількох тижнів, можливо кількох місяців, майже усі рекламні кабінети залишаться тільки з одним критерієм вибору розташування. Ок, ми визначили, що для нас це недобре, але що з цим робити? Я буду продовжувати розповідати на прикладі сантехніка або електрика. Випадки, коли ви 100% хочете запускати рекламу у конкретному районі або регіоні. Ми можемо використовувати найвищий, я би сказав, топорний рівень персоналізації. У кожному оголошенні на банері та тексті треба буде чітко написати, для кого ваша реклама. Наприклад, ви можете просто звертатися до жителів конкретної місцевості. Якщо ви рекламуєтеся в Лондоні, ви можете розпочати свою рекламу, звертаючись до лондонців, і потім продовжувати текст вашої реклами. Якщо ви надаєте послуги в Нью-Йорку, звертайтеся до нью-йоркців, Одеса до одеситів і так далі.
Де б ви не рекламувалися, якщо ви хочете, ба більше ваш бізнес чи послуга потребує звертатися до своєї аудиторії за конкретним місцем, must have. Тобто ще раз, логіка дуже проста. Якщо одеситка приїхала в Київ на вихідні і бачить рекламу «дешевий домашній інтернет для киян», то вона просто проскролить далі. А от якщо це ж оголошення побачить киянин, як мінімум вірогідність, що йому буде цікаво, збільшиться у декілька разів. Тож цей ж киянин починає у будь-який спосіб взаємодіяти з цією рекламою, що у свою чергу допоможе алгоритму Meta оптимізувати показ рекламних оголошень. Тобто у такий спосіб ми дійдемо до людей, які проживають у конкретній місцевості. Те ж саме, як і з текстом, ви можете зробити з вашою графікою. Наприклад, ви можете додати текст до зображення або відео вашої реклами, спеціально звертаючись до людей, на яких ви хочете таргетуватися, залежно від того, де вони живуть або знаходяться. Це непоганий спосіб для багатьох проєктів і, повірте, необхідні тести проведені, це працює. Ще важливий момент. У рази стає актуальнішим подібні звернення у рекламі, якщо мова йде про місця з великим потоком туристів, що призводить до того, що багато людей постійно приїжджають і виїжджають. Наприклад, Лондон, Нью-Йорк, де люди приїжджають і виїжджають мільйонами щороку. Просто ще раз вловіть логіку. Ви не хочете рекламувати послуги сантехніка тим, хто живе в іншій країні або іншій частині країни, просто тому, що вони недавно відвідували Нью-Йорк або Лондон, а послуги ви надаєте зовсім в іншому місці. Це не принесе користі вашому бізнесу. І звісно, логіка з туристичними місцями працює і в іншу сторону. Якщо ви працюєте у місці, де туристи-мандрівники дуже мало, цей фактор менш впливає на вас. Тест усьому голова. Ви просто можете запустити дві паралельні рекламні кампанії зі звертанням і без, і перевірити, що конкретно у вашому випадку працює краще. Давайте ще розглянемо трошки зворотню ситуацію, коли вам потрібно таргетуватися на людей, які відвідують певну область. У цьому випадку ви можете буквально почати свій текст реклами зі словами «Відвідуєте Одесу» і далі по тексту, що ви пропонуєте спеціально для цієї аудиторії. Таким чином ми спостерігаємо певну тенденцію з рекламними оголошеннями на Facebook і Instagram. Оскільки ми втрачаємо деталізовані параметри розташування аудиторії, нам доводиться все більше і більш зосереджувати свою увагу на рівні оголошення, тобто на креативах. Тому нам треба старатися бути ще більш креативними у створенні тексту реклами та графіки. Рівень оголошень поступово стає центральним місцем, де ми повинні відрізнятись від інших рекламодавців на Facebook. Так, я думаю, все йде до того, що критерії, які можна вибрати на рівні оголошень, ставали все більш загальними та автоматизованими. І це не останнє таке оновлення, пов'язане з цим, я в цьому переконаний. Отже, є ще кілька важливих моментів щодо цих оновлень. Але перш ніж продовжити, прошу тебе ні в якому разі не ставити реакцію на відео, ніяких коментарів, Тільки підписку, якщо сподобалось. Тож, чому Meta це робить? Чому вони видаляють параметри таргету за місцезнаходженням? Чому вони взагалі рухаються у бік обмеження параметрів доступних критеріїв таргету? Адже нібито повинно бути навпаки, більше параметрів таргету і більше гнучки, це краще для нас, рекламодавців.
Why? Why? Why?
Я думаю, причина полягає в тому, що Meta не хочуть, щоб користувачі вважали їх надто нав'язливими. Зараз поясню. Meta не хоче, щоб користувачі відчували, що Facebook стежить за тим, чи ви дійсно проживаєте десь або просто відвідуєте це місце. Саме це стає трохи нав'язливим, і це дещо перетинає межі приватності для деяких людей. Це знову ж таки торкається питання конфіденційності. Ну і за цією логікою зроблена ця зміна. Типу, ми не слідкуємо за вами, проживаєте ви тут чи просто були нещодавно. Ну і персонально я, як не дивно, вважаю, що це добре, що Meta робить ці зміни перед тим, як ймовірно урядові органи або організації запропонують чергові зміни у законодавство, яке обмежуватиме параметри таргету. Привіт, iOS 14, ми пережили. Краще, щоб Meta грала на випередження і, розуміючи, що подібні зміни неминучі, реалізовувала їх кращим способом для себе і нас, рекламодавців. У найближчій перспективі я не думаю, що цей тренд закінчиться. Кількість параметрів детального таргету та опцій доставки реклами будуть продовжувати зменшуватися. І як я казав вище, у майбутньому варто зосередитись на пропозиції, креативному оформленню рекламного оголошення та параметрах доставки. Дякую за увагу та гарних вам конверсій!
Man can't fold. Gotta handle the pressure. Where the money is, yeah, man's there, sir. Won't catch me with a rest star. Big, big, big 4-5 making noise in the hood. Another man laid on a stretcher. In the lab like Dexter. Got a high drive like Tesla.